Чернігів — місто легенд, місто історії і місто героїв. Що б ви хотіли сказати сьогодні світу про наше місто? Спитали сьогодні у чернігівців.
Наша історія нашого краю, наші церкви, замки і тому подібне.
Ну, Чернигов самый лучший город, я бы так назвала.
А про що?
Красивый город, чистенький, аккуратненький. Иногда даже западные города, наверное, не такие чистенькие, как Чернигов.
Шикарный город.
Мгм.
Много исторических ценностей. Тут и пушки, и музеи, церкви, аккуратненький. Волшебный город.
Осіб.
Чудове місто. Кращого нема, ніж Чернігів.
Бажано більше ППО, бо кожен день стріляють, кожен день десь йде розруха, а школярі не можуть вже навчатися. Отак. Оце.
Хочеться, щоб було більше безпеки, тому більше сказати про безпеку.
Да.